Питання щодо якісної води в Арцизькій громаді є актуальним вже багато років, тому місцеві мешканці дуже дбайливо відносяться до джерел питної води. Минулого року місцевий підприємець Павло Гафінець відновив старий колодязь, який було викопано ще німцями при заснуванні міста у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Цьогоріч громадська організація «Відродження Бессарабії», керівником якої є Павло, разом із керівництвом Павлівської громади розпочали відновлення місцевої криниці з джерельною водою, що знаходиться при в'їзді до населеного пункту.
Место посещения людей, то есть всех поколений. Это Павловский родник, так он в, в простонародье называется, как э, тут э, происходили разные события. А, И э, такое место силы, я бы сказал. Э, Люди часто набирают тут воду, до сегодняшнего дня все пользуются, пьют ее, употребляют.
Одне з направлень громадської організації «Відродження Бессарабії» – це відновлення та реставрація історичних місць регіону.
Наши предки э, приходили в первую очередь, э, искали воду, то есть делали колодец, искали родники, так, таким образом вокруг об- образовывалась жизнь. То есть общественная организация Возрождения Бессарабии занимается вот такими, одной из таких вот на- вот таких направлений, то есть э, воссоздание исторических мест, э, воссозда- рес- реставрация вот, э, и чи- ну, реставрация родников, колодцев, то есть э, плюс культура.
Наразі вже демонтовано стару стелу, зацементовано майданчик, вигнано стіни майбутньої альтанки з декоративного каменю.
Будет сверху крыша, тоже в таком э, стиле с балками, с какой-то черепицей красной. Тут будет такой эм, чаша такая, с, э, вот, будет дорожка, вот как бы освещение, лавочки, чтобы люди могли приходить, тут набирать водичку, провести какой-то период. Сюда очень много часто ездят люди, молодежь, просто сидят. Там наверху есть интересная локация с интересным пейзажем.
Вода в криниці дійсно якісна та смачна. Місцеві мешканці використовують її виключно для пиття.
Как узнал, что здесь такая водичка, попробовали, нам очень понравилось. Живая, натуральная вода. То, что в кране или в колодцах, то далеко не то.
Мешканці Павлівської громади з нетерпінням чекають відкриття нової локації, де вони зможуть набрати чистої криничної води та відпочити. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.